Що станеться з вашим організмом, якщо ви почнете медитувати? Один тиждень медитації — знижується стрес і тривога, підвищується дисципліна, і ви вже менш схильні до шкідливих звичок. 3 тижні медитації — підвищується концентрація, ви стаєте щасливішими, а також покращується зовнішній вигляд. 8 тижнів медитації — збільшується розмір мозку, а саме лівий гіпокамп, що відповідає за навчання, передня кора, яка контролює потік думок, та скронево-тім'яний вузол, відповідальний за емпатію. І найцікавіше, після 3 місяців медитації знижується кров'яний тиск та сповільнюються процеси старіння. А якщо ви хочете почати медитувати, що я, звісно, рекомендую, я створила унікальну, надзвичайно дієву медитацію здоров'я. Ви можете отримати її, перейшовши на мій YouTube канал. Посилання в шапці профілю. Переходьте, слухайте, відновлюйтесь, а скоро у мене буде ще більше медитацій. Почніть сьогодні, ваше тіло подякує вам за це.